Заїхав на обміри об'єкта, і що ми тут бачимо на сьогодення? На сьогодення в нас вже поставлені двері прихованого монтажа, ось е, троє дверей. І е, хлопці ставили, ну понятно, що вони, що плиточники там не заморачувались, вони відступили там шістнадцять міліметрів орієнтовно, дали ось таку підставочку. А е, основна зона е, кімнат наших плюс коридорчик, це в нас виходить кварцвініл. Товщина кварцвініла у нас йде там орієнтовно п'ять-шість міліметрів і виходить ось така щілина. Що робити? Е, підливати все наливною підлогою. Але я от замовниці кажу, тако кладучи руку на серце, кажу, хочу трошки вам е, зробити так, щоб воно вийшло чуть-чуть дешевше і без порушень технологій. В принципі, стяжечка в нас тут е, напівсуха, вона вся рівна. Що я пропоную? Щоб майстри, які монтували двері, опустили двері під кварцвініл, тобто десь там на, на дев'ять міліметрів опустили двері вниз, а тут, де буде плитка? Дивіться, друзі, у нас тут буде зона ванни повністю, і в нас тут виходить три метри квадратних. Нам легше шліфанути оцю напівсуху стяжку на дев'ять міліметрів, зняти тих дев'ять міліметрів, загрунтувати укріпляючими ґрунтами і вкласти плитку, вже підійти під кварцвініл. Ця робота десь буде орієнтовно коштувати, ну нехай там буде тисячу-півтори гривень. Е, ну це по-любому буде дешевше, чим купити матеріал, залити наливну підлогу в цих двох кімнатах і коридорчику. Плюс-мінус робота матеріали, це десь буде, ну, орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень. Тому ось такий варіант пропоную, але вже двері поставили. Зараз будемо говорити з дверниками, чи скільки будуть їх коштувати послуги, щоб опустити ці двері. Тому що все рівно я рахую, що так буде вигідніше. І наливна підлога – це такий специфічний матеріал. Я сам особисто не вмію ідеально заливати наливні підлоги. Кажу вам, як воно є. Завжди я їх заливаю маяками. Тому, тому така історія. Треба, рекомендую вам от такі моменти, якщо у вас етап, спілкуйтесь там з плиточниками, зі всіма ведіть комунікацію, бо трошки людина запізно подзвонила, бо тільки недавно їй вставили двері. Трошки би раніше зателефонувала, я би їй сказав би, що там організуємо все, як має бути, і за рахунок цього, не порушуючи технологій, зможемо е, зекономити добрий кусок грошенят. Ну, то есть, а для чого багато цих пирогів? Ну, тут, що скажете? Я взагалі, я погоджуєтесь зі мною чи ні?